Вітаємо наших телеглядачів. Для вас вчергове працюватиме команда телеканалу Вінниччина. А власне сьогодні поговоримо про таке. СБУ викрила нову схему вербування ворогом. Врятував побратимів ціною власного життя. Спогади про полеглого захисника України Валентина Присіча. Вперше у спортивній історії України разом усі три золоті футбольні м'ячі легенд українського футболу у всеукраїнському турне. Нову схему вербування російськими спецслужбами українців викрила Служба безпеки України. Вороги, видаючи себе за українські спецслужби, намагались завербувати жителів нашої країни. За даними СБУ, кількість таких випадків останнім часом зросла. Ворог називається співробітником СБУ і ставить завдання, які треба виконати нібито в інтересах української держави. Впродовж останніх кількох тижнів СБУ запобігла декільком злочинним випадкам. Також, за доказами Служби безпеки України, у Вінниці заочно засудили прокремлівського пропагандиста Анатолія Шарія та колишнього керівника поліції Вінницької області Антона Шевцова. Суд визнав їх винними у вчиненні державної зради. А з нами на зв'язку Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області. Вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Розкажіть, власне, будь ласка, про справу Шарія та Шевцова. І досить довго тривав судовий процес, тепер вже ж маємо результати.
Так, ви вірно підмітили, за матеріалами СБУ судом було доведено вину цих двох фігурантів, Шевцова і Шарія, у вчиненні злочину, передбаченої статтею 111 Кримінального кодексу, це державна зрада. Їх було засуджено до 15 років позбавлення волі з конфіскацією наявного майна.
Повернемось до нової схеми саме вербування. Розкажіть, будь ласка, які саме повідомлення чи дзвінки можуть надходити до українців та як правильно на них реагувати?
Ми застерігаємо громадян України від чергової ворожої знахідки, назвемо так, від чергової ворожої провокації. Можуть надходити телефонні дзвінки або повідомлення, начебто від імені Служби безпеки, і задаватись питання, які не стосуються безпосередньо нашої службової діяльності. Це може бути або завдання, яке може викликати у людини сумнів, доставка пакунку чи збір із різних хімічних елементів саморобного вибухового пристрою, або ж підпал військового автомобіля чи будівлі, чи вчинення диверсії.
Чи були подібні випадки вже у нашій області?
На сьогоднішній день на території Вінницької області подібних випадків не зафіксовано. І ми наголошуємо, що в разі отримання схожих дзвінків або отримання інформації про те, що вас вербують в мережі ворожої спецслужби, ви можете повідомити на наші канали зв'язку або у чат, бот в Telegram «Спали ФСБшника», або за номером телефону гарячої лінії. Вони всі телефони вказані в наших соцмережах.
Як, власне, Перепрошую, так і як, власне, відрізнити справжнього співробітника СБУ від шахрая або агента ворожих спецслужб?
Людина має включити логічне критичне мислення і розуміти, що співробітник спецслужби не може спонукати до вчинення будь-яких протиправних дій. Чи це тестове завдання, яке я назвав, що може бути розцінено як диверсія, чи встановлення стороннього програмного забезпечення на ваш смартфон, будь-які схожі події.
Дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Будь ласка, прошу.
Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області, був з нами на зв'язку. Врятував побратимів ціною власного життя. 27-річний Валентин Присіч став на захист країни у перші дні Великої війни. Пройшов навчання на бойового медика та врятував життя десяткам захисників на передовій. Загинув Валентин під час виконання бойового завдання, рятуючи поранених побратимів. Історія мужності та відваги у нашому сюжеті.
Переглядає дитячі світлини сина та згадує, яким відданим, талановитим і патріотичним був її Валентин. Світлана Присіч уже третій рік оплакує свого сина. Бойовий медик Валентин Присіч з перших днів Великої війни став на захист країни і у 22-му році загинув, захищаючи рідну землю.
І коли почалась війна, він каже, треба йти захищатися. Я був такий націоналіст, я такий за Україну, як це так буду сидіти осторонь. І він потрапляє на бойового медика вчитись в Тернопіль.
Валентину було 27, коли почалась повномасштабна війна. Спочатку молодий чоловік волонтерив і паралельно оббивав пороги військкомату, аби його мобілізували до війська. Коли призов відбувся, Валентин почав навчатися бойовій медицині, хоча раніше не мав жодного стосунку до лікарської справи, та за місяць опанував фах медика. Побратими розповідали батькам, що за своє життя вдячні саме Валентину, який їх витягував з того світу на передовій.
Розповідали, безстрашний був. Йде мінометний обстріл. Валентин лізе, тягне, рятує, витягує. Він був, каже, воїн, взагалі без страху.
Ми вже так і не бачились. А це коли вже тільки погиб тоді. Ну, побратими розповідали, що він Дуже багато людей спас, що ми собі навіть не уявляємо, скільки він людей спас. Бо ми так, що він в армії типу, не служив і там що, ну, а вони кажуть, ви просто навіть не представляєте, скільки він спас людей, що був такий в нього побратим, якого він 3 рази спас.
Валентин служив бойовим медиком у 95-й окремій десантно-штурмовій бригаді і разом з побратимами пройшов увесь бойовий шлях підрозділу у найзапекліших боях на Лиманському напрямку. І саме там, 17 вересня 22 року, разом з побратимами потрапив у ворожу засідку. Надаючи допомогу двом пораненим оборонцям, Валентин став мішенню для російського снайпера. Героя поховали на кладовищі в селі Пирогово.
Заходити в кладовище, він перший. Я зустрічаю і живих, і мертвих. Ну, насправді він живий.
Валентину назавжди 28. На його пам'ятнику викарбовані слова: «Немає більшої любові, як хто життя своє поклав би за друзів своїх». Бо саме так зробив молодий медик, рятуючи побратимів, віддав власне життя. Яна Колодинська, Олександр Скришевський, телеканал «Вінниччина».
У Вінницькій громаді започаткували пілотний проєкт щодо роздільного поводження з відходами. До нього уже долучилися мешканці 10 багатоповерхівок громади. Ще 30 ОСББ мають бажання навчити своїх жителів бути екологічно свідомими та сортувати картон, пластик і скло. Цей проєкт дозволить не лише зменшити навантаження на діючий полігон, а й навчить людей заробляти на смітті, отримуючи кошти від продажу вторсировини на потреби будинку та зменшувати рахунки за вивезення сміття.
Папір. Привчаємо сортувати папір правильно, складати правильно. Тут у нас є пластик, який скидається сюди, все, що в нас є пластикове. Тут у нас є скло.
Юлія Тацюк, голова ОСББ, показує, як мешканці її багатоповерхівки сортують відходи. За перші 10 днів жителі здали на переробку папір, пластик та скло, а за макулатуру вже заробили 160 гривень. Юлія каже, це не лише корисно для довкілля, а й вигідно. Тепер за вивіз сміття ОСББ платить менше.
Люди долучилися до сортування, тому що їм подобається те, який має вигляд зараз наш майданчик. Їм подобаються ці нові баки. Вони стараються, вони сортують.
А тут мешканці багатоповерхівки сортують відходи вже третій рік. Продають вторсировину і заробляють від 4 до 10 тисяч гривень, які вкладають у благоустрій двору.
Кількість вивезеного сміття, яке ми вивозимо з нашого житлового комплексу ОСББ, ми Акумулюємо, економимо кошти, оскільки чим більше мешканців відсортують сміття в баки, пет-пляшки, жестибанки, папір та скло, тим менше ми оплатимо за вивіз сміття змішаних відходів.
Майже 2000 мешканців цього житлового комплексу вже звикли сортувати сміття.
Вдома є, стоїть контейнер для сухого побутового сміття, тобто це там ця бумага, пет, бутилка, плівка, ну все, що залишається, те, що не вологе, і те, що сортується. І окремо стоїть контейнер для побутового сміття, яке ми викидаємо в смітник.
Чим якісніше мешканці сортують відходи, тим більше заробляють, каже Володимир Воловодюк. За чисту вторсировину переробники платять більше, а виручені кошти ОСББ використовують для покращення прибудинкової території та ремонту будинків.
Ми забираємо макулатуру, пластикову пляшку, алюмінієву баночку, пляшку від флакона хімії побутової, різної самої, лобій, металобрухт.
У Вінниці 10 ОСББ стали учасниками екологічного проєкту. За перший місяць ініціативи вдалося відправити на переробку 2000 тонн вторсировини.
Насамперед, це розвантаженість полігону. Наступне – це зменшення кількості викидів шкідливих речовин в атмосферне повітря від діяльності полігону. І втретє, що важливо визначити, це підвищення екологічної свідомості жителів і економічна вигода.
Облаштування контейнерних майданчиків і закупівлю баків фінансують спільно місто та ОСББ. За порядком стежать муніципальні інспектори. Яна Колодинська, телеканал «Вінниччина».
Ранкові руханки, екскурсії, різноманітні квести та майстер-класи на базі ліцею номер 1 Калинівської громади працює пришкільний табір «Сонячна феєрія». Ліцеїсти відвідують пізнавальні екскурсії до місцевих пам'яток, зустрічаються з цікавими людьми, грають командні ігри, які розвивають логіку, креативність і дружбу. Детальніше про табір нам розкаже Світлана Павлунник, директорка ліцею номер 1 Калинівської міської ради Вінницької області. Вітаємо вас.
Вітаю і вас. Дякую за зв'язок. Справді, пришкільний табір.
Власне, розкажіть, будь ласка, скільки дітей відвідують табір та які категорії дітей мають першочергове право на відвідування таборів?
Наш табір цьогоріч відвідає 76 вихованців. Це не цьогорічна практика. Ми такою справою займаємося вже більше десятка років. Звичайно, кожного року, маючи чітко обмежену цифру щодо можливостей залучення наших вихованців до загонів, ми визначаємо, які категорії учнів будуть першочергово мати пріоритет. Тому у цьому році зараховані у табір лише учні перших, других класів. Це пільгові категорії, це діти із сімей, які мають батьків, що на фронті, це діти, батьки яких були учасниками АТО, це діти з особливими освітніми потребами, особи з інвалідністю.
Це діти з малозабезпечених сімей, ті, які позбавлені батьківського піклування. І, звичайно, певну частину місць ми відводимо тим учням, які мають особливі навчальні досягнення, тобто якось гарно заявили про себе в освітньому процесі. Тому 76 діток, переважно пільгових категорій для перших, других класів у цьому році.
А скільки ж триватиме оздоровчий табір та які активності заплановані для дітей?
Оздоровчий наш табір в цьому році буде тривати 14 днів, в принципі, так як і кожного року. Ми дуже скрупульозно підходили до планування роботи табору, намагалися зробити усе для того, аби кожен день від 1 до 14 для дітей був максимально насиченим, різноманітним. Тому кожен день тематичний. Тематику відбирали, звичайно, відповідно до уподобань дітей такого віку. Це різноманітні дні, це дні довкілля, це день друзів, наприклад, це день українських традицій, день науки, день якоїсь країни. В межах такої тематики обраної проводиться обов'язково в розрізі дня один великий тематичний захід, на який запрошуються абсолютно усі учасники усіх загонів. Ну і крім того, наповнюємо день від 9 години до 15 кожного дня різноманітними іншими активностями. Ну, в межах роботи дня, скажімо, різні майстер-класи – це активності, які пов'язані із роботою з папером, із музикою, із спортом, із художньою літературою, читанням, з вивченням англійської мови, з різноманітними виробами, які можна робити своїми руками, вироби з паперу, виробами з інших природних матеріалів. Діти надзвичайно цікавляться відвіданими таких майстер-класів. Звичайно, вони є учасниками і караоке, і дискотек, які відбуваються на свіжому повітрі, інколи в актовій залі нашої школи, спортивних різноманітних активностей. Ну і розуміючи, що все ж таки, коли діти навчаються у школі, вони зазвичай відвідують наш заклад і територію нашого міста вивчають більш детально, то коли вже відпочинок у пришкільних таборах плануємо, то намагаємося зробити усе, аби діти побачили трошки цікаві місця нашого регіону. Тому в плані роботи нашому заплановані і екскурсії поза межами нашої громади і нашого міста. Цьогоріч запланували відвідини Подільського зоопарку, відвідини музею Вінницького трамваю, карамельні, відвідини нашої річки Південний Буг, діти мають можливість покататися на катері, краєзнавчого музею і інших цікавих локацій, переважно в обласному центрі і в інших цікавих місцях нашої області. Тому сподіваємося, тому що ми тільки стартували, добігає до такого нібито центру, да, серединки наш табір, але до кінця роботи нашого табору діти справді багато чого побачать для себе цікавого, нового, оскільки ми розуміємо, що це всього лиш першокласники і другокласники. Їм реально ще багато чого можна побачити у своєму житті.
Дуже дякуємо вам, що доєднались до нашого етеру і за цікаву розмову.
Навзаєм. Спасибі.
А власне нашим глядачам хочу нагадати, що ми говорили про такий старт літніх відпочинків, таборів у громадах Вінниччини. А з нами була Світлана Павлуник, директорка ліцею номер 1 Калинівської міської ради Вінницької області. Вперше у спортивній історії України разом усі три золоті футбольні м'ячі легенд українського футболу возять у всеукраїнському турне. Це нагороди Олега Блохіна, Ігоря Бєланова і Андрія Шевченка. 5 червня футбольні трофеї привезли й до Вінниці. Нагороди видатних спортсменів мандрують Україною з 29 травня. Золотий м'яч – це найпрестижніша футбольна нагорода світу, яку раз в рік отримує найкращий гравець сезону. Більше в нашому сюжеті. Сотні вінничан стоять у черзі, щоб зробити фото з трофеями легенд «Динамо», Блохіна, Бєланова та Шевченка. Золоті м'ячі привезли до Центрального парку. Одним із перших побачити нагороди прийшов Антон Клименко, вболівальник з майже 50-річним стажем. Він приніс унікальний сувенір – конверт зі світлинами гравців, який придбав на матчі 1987 року. У ньому є і знімки Блохіна і Бєланова.
В киосках продавали, тут полный набор. Вот я думал, Белановы, все Баль, все, бачите, всі ці наші герої Україну прославили на весь світ.
Золотий м'яч – це індивідуальна нагорода за видатні спортивні досягнення. Першим її отримав Олег Блохін, а через 11 років Ігор Бєланов. Обоє грали за київське «Динамо» і вразили світ своєю грою.
Скоро буде 50 років, як я отримав золотий м'яч. Перший для України футбол – це гра, в якій важливий характер, наполегливість, а ще сила духу, яку зараз щодня демонструють українці. Я вірю, що у нас появиться і четвертий золотий м'яч.
Я хотів би, щоб нашу історію любили, поважали не тільки там за границею, а ще й у нас. Да? Чи це треба не нам, це потрібно нашим діткам. Тому дуже приємно, що от ми так об'єдналися, три золотих м'ячі.
З 29 травня почалось всеукраїнське турне. Практично в кожне місто нашої держави привезуть цю престижну нагороду. Андрій Шевченко – єдиний українець, який 20 років тому отримав золотий м'яч саме за часів незалежності. У сезоні 2003-2004 Шевченко став найкращим гравцем світу, граючи за Мілан.
Ми бачимо в цьому дуже великий потенціал. Взагалі українці дуже талановиті люди. І за цей час не так багато країн можуть сказати, що у них є три золотих м'яча. А от в Україні є. Тому це стимул для молоді.
В кожному місті під час турне можна придбати унікальні сувеніри – м'ячі, футболки, зошити та постери.
На цій акції кожен з відвідувачів може стати благодійником, придбавши ось такий сувенір з підписами іменитих футболістів. Кошти, виручені з продажу цієї акції, підуть на організацію благодійного турніру «Шкільний м'яч». Індивідуальні футбольні нагороди можна побачити в 11 українських містах.
Подарувати їм можливість для радості, для гордості, а ще показати, що немає нічого неможливого, якщо ти гориш своєю справою і відданий їй.
Спільно з Асоціацією футболу України вони організували от таку історію і, звичайно, для наших дітей це надзвичайна подія.
«Золотий м'яч» – щорічна футбольна нагорода, заснована журналом «Франс Футбол» у 1956 році. Спершу її вручали найкращому гравцеві Європи, а з 2007 року усього світу. Лише троє українських футболістів здобули цей трофей. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина». А це були, власне, всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх рідних та не забувайте донатити та підтримувати наших військовослужбовців. А з вами був ваш ведучий я, Євгеній Овсянніков. На все добре.